В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Віддав життя за вільне майбутнє України. На щиті додому повернувся відважний буковинець. Солдату Максиму Перепелиці останню шану віддали в селі Ошихліби. Вічна пам'ять та слава полеглому герою. Верховна Рада ухвалила продовження строку проходження військово-лікарської комісії для визначення придатності до військової служби. Чоловіки віком від 25 до 60 років, яким встановлено статус обмежено придатний, повинні пройти повторний медогляд до 5 червня. Рішення підтримали 313 народних депутатів. Раніше йшлося про те, що громадяни України, визнані обмежено придатними до 4 травня 2024 року, мали пройти повторний огляд до 4 лютого. За недотримання встановлених термінів передбачено адміністративну відповідальність. Книга – це не просто джерело знань, а ще й найкращий подарунок. Напередодні Міжнародного дня дарування книг волонтери штабу «Українська команда» передали літературу учням Чернівецького ліцею номер 20. Бібліотека навчального закладу поповнилась новими підручниками та творами українських авторів, а самі школярі започаткували ініціативу, яка допоможе кожному знайти цікаву книгу. Подробиці далі у сюжеті.
Книга – це не просто папір і обкладинка, це світ знань, натхнення та можливостей. Напередодні Міжнародного дня дарування книг, який у світі відзначають 14 лютого, волонтери штабу «Українська команда» вирішили презентувати учням Чернівецького ліцею номер 20 набір літератури.
14 лютого – Міжнародний день дарування книг бібліотекам. Тому ми до цього свята привезли набір підручників і книжок дитячої літератури в бібліотеку ліцею номер 20 Чернівецької міської громади.
Аби діти читали з задоволенням, книги мають бути не лише змістовними, а й привабливими. Вони мають заохочувати юних читачів зануритись в захопливий світ літератури, розповідає бібліотекарка Чернівецького ліцею номер 20.
Стараємося обслужити учнів, щоб вони були зацікавити їх, щоб вони могли вибрати собі книжечку, яка їм до душі, яка їм подобається. Бажано, щоб у нас було більше книжок, щоб вони були сучасні, щоб діти з задоволенням їх вибирали, читали. Вони люблять книжечки такі яркі, красочні, от такі їм подобаються.
Дана ініціатива відбувається в межах акції «Українська книга українським дітям», адже волонтери прагнуть, щоб молодь пізнавала українську літературу.
Взагалі ці книжки передані в рамках акції «Українська книга українським дітям». І ми працюємо задля того, щоб наша українська молодь, наші діти, наші школярі всесвітньо розвивалися, читали більше української літератури, адже це дуже важливо для їхнього суспільного розвитку.
Окрім того, ліцеїсти повідомили, у Чернівецькому ліцеї номер 20 започаткована ще одна ініціатива. Учні розпочали акцію «Книжковий кровообіг», в рамках якої молодь може анонімно обмінюватись книгами.
Це акція «Книжковий кровообіг». Вона стосується книжок, які не потрібні людям. Вони можуть давати свої книжки сюди, ставити на цю поличку спеціально для того, щоб інші могли читати та розвиватися. Комікси, книжки авторів різних, Тараса Шевченка, Лесі Українки і інших. Вони будуть контролюватися, щоб їх не викрали. Люди зможуть брати їх, читати та потім повертати на місце.
Волонтери штабу «Українська команда» передали учням 20-го ліцею набір із підручників та художньої літератури.
В такому наборі у нас це друга частина підручників, які ми вже передавали раніше. Сьогодні ми привезли кілька підручників хімії, фізики, літератури, образотворчого мистецтва для третіх, п'ятих, шостих класів, а також набір книжок українських авторів для діток молодшого шкільного віку, для того, щоб вони розвивалися, читали, для діток груп продовженого дня, а також для тих діток, які люблять відвідувати бібліотеку і читати книжки в школі в бібліотеці.
У бібліотеці Чернівецького ліцею номер 20 радіють такому подарунку. Пані Ніна каже, сучасна та цікава література допомагає зацікавити дітей читанням.
Так, тут деякі підручники є наші, деякі не наші, але дякуємо, вони нам пригодяться і на позакласне читання будуть мати звідти якийсь матеріал, вони собі обов'язково візьмуть, той підручник обов'язково буде задіяний. От, і я думаю, що він нам пригодиться. Дякую вам.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
У Чернівцях презентували книгу «Долі землі, вогню та любові», присвячену Садгорі, її історії, людям і подіям, що формували цей унікальний район міста. Видання вміщує спогади мешканців, архівні матеріали та розповіді про визначних садгірчан. Більше про книгу, присвячену пам'яті місцевого жителя, відважного захисника Дмитра Сірмана, який віддав життя, захищаючи Україну, далі у нашому матеріалі.
Ідея створити збірку оповідань про Садгору виникла ще у 2021 році. Щодо того, кому ж довірити таку серйозну місію, питань не було, розповідає Володимир Новак.
Коли ми з Дмитром Онуфричем опрацьовували багато різних матеріалів про Садгору, готувалися до ювілею. У нас був цілий цикл заходів, програма ціла. І тут ми, як ми до того знали, що вже якраз напередодні цього, десь рік-півтора до цього почав писати наш товариш Георгій свої книги.
У відомого буковинського письменника Георгія Боти було пару розповідей, які стосувалися Садгори, але їх було мало, щоб видати однією збіркою, додає екскурсовод. Тоді й виникла ідея створити унікальну книгу про мальовничий мікрорайон з цікавою історією.
У нас з Дмитром виникла така ідея, як би це зібрати в одну збірку, те, що стосується Садгори, і під якимось там, як то кажеться, соусом подати на чергову якусь там чи ювілей, чи якусь там іншу подію, відзнаку. Так. І, в принципі, автор почув нас і почав над цим працювати, дякуючи, що у нього матеріали були, і він почав це легенько складати. Коли вже книжка докувалася до друку, то ми вже знали, що вона десь вийде. Вийшла вона в кінці минулого року, але так сталося, що один із ініціаторів цього не дожив.
Георгій Бота розповідає, зідзвонювався з Дмитром Сірманом, коли той був на фронті, аби уточнити якісь історичні факти щодо Садгори. І так назбиралась чимала кількість оповідей.
Тут увійшло 29 оповідань про Садгору. І тут так багато цікавих моментів в Садгорі, що починаючи від створення Садгори, це монетарного двору, і до речі, це ідея, це теж розповідь, яку розказав мені Дмитро Онуфрійович про Хава Нагілу, відому мелодію на весь світ, вона народилася в Садгорі.
Як розповідає Юрій Бурега, який працював пліч-опліч з Дмитром Сірманом над розбудовою місцевого самоврядування Чернівців, захисник разом з Георгієм Ботою зробили не тільки неоціненний вклад в історію Садгори, але й втілили мрію відомого садгірчанина.
Ця книжка, яку за допомогою і фонду Дмитра Сірмана, і завдяки іншим друзям-спонсорам, яка сьогодні презентується тут, вона має місце саме тому, що в якийсь момент людина звертає на те увагу, те, що її найбільше дорожче, найбільш болить, найбільше хоче акцентувати увагу.
Саме про Садгору. І ось вона, та мрія, здійсненна.
Нині збірки подарували садгірським школам.
Дійсно дуже цікава збірка, і вона дійсно впишеться в історію нашої Садгори. І найголовніше, що сьогодні присутні, ну, не перша інтелігенція Садгори. Це дуже важливо, що є освітяни, представники культурних закладів. Ми обов'язково сьогодні на кожен освітній заклад подаруємо книги для того, аби могли і молодшому поколінню їх передати.
Збірки долі з вогню, землі та любові стають бестселерами не тільки в Україні, але й далеко за її межами.
Італія, Сполучені Штати Америки, Канада, ну, з такого за океаном, так. Потім Німеччина, Польща, ну, майже всі країни, Іспанія, Португалія, всі країни, де є українці, там читають мою книжку і про Садгору в тому числі. Ну і по Україні: Черкаси, Полтава, ну, скажу більше, надіслав книжку на передову хлопцям.
За словами автора, читання таких історій дає військовим можливість хоч подумки повернутися додому. Антоніна Фігіль, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!